Yuriy Derevyanko, політична партія «ВОЛЯ». Шановні українці, шановні журналісти, справа Момота, Вишгородського голови, Вишгородського міського голови, якого звинувачують у спробі отримання неправомірної вигоди, один мільйон за даними ес бе у євро чи двісті тисяч за даними прокуратури євро. Сьогодні про неї говорять всі, всі ЗМІ, вся фейсбук-спільнота і сперечаються, брав, не брав, винний, невинний. Я хочу сьогодні повідомити вам те, що нам уже достеменно стало відомо під час судових слухань, під час засідання підкомітету, де ми запрошували відповідних представників і прокуратури, і Служби безпеки, і всіх причетних до цієї справи. Перше. Справа однозначно є сфабрикована і сфальшована, і про це свідчить те, що відсутній факт отримання хабара міським головою, і ця фото, яка була рясно розміщена в всіх засобах масової інформації і презентованою ес бе у, вже знята з сайту ес бе у. От. Відсутній цей факт, і це представники ес бе у визнали вчора на підкомітеті. Друге. У робочому комітеті під час затримання міського голови не виявлено предмету злочину, саме, власне, коштів, ті, про які говорилися, і в тому числі всіх інших документів. Відсутність у мера службових повноважень взагалі для вирішення тих питань, за які нібито він міг отримати хабар. Під час слухання справи у Печерському районному суді, коли вибиралася міра запобіжного заходу, виявилося, що практично всі або велика кількість процесуальних документів були дуже некоректно оформлені і були фактично підроблені. А саме, прокурор, які проводили слідчі дії в четвер, чотирнадцятого січня, лише в п'ятницю на наступний день отримували повноваження здійснювати такі дії. І відповідні постанови і протоколи, які затверджували так звані прокурори, виявляється, робили чотирнадцятого числа незаконно, а тільки в наступний день отримали такі повноваження. Друге. Служба безпеки визнала, що на фото тих матеріалів, які також розміщувалися на їхніх сайтах, зокрема оце фото, не є мер Вишгорода, який лежить в кайданках. Це не ця особа, і, це, і також це вони визнали, визнали абсолютно публічно. Оці всі відео і фото, були, які начебто було зафіксовано затримання і отримання хабаря мером, були вилучені із сайту Служби безпеки України і з понеділка почали також вилучатись з багатьох інформаційних сайтах, де попередньо вони були розміщені. Третє. Політична партія «ВОЛЯ» вважає, що до справи причетні ті фірми, і можуть бути причетні ті фірми, землю яких міська рада повернула у власність громади на початку вже цього року, коли був обраний міський голова Олексій Момот.
Це товариство, ну, це товариство обмеженою відповідальністю, науково-виробниче підприємство «Рестін», яке втратило нуль цілих шістдесят дві сотих гектари землі та нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих гектарів землі. Друге, це приватне підприємство «Фарватер Трейд». У них було вилучено нуль цілих дев'яносто дві сотих гектарів землі, майже цілий гектар землі. Юрій Хапко є один із засновників цієї компанії, а також пов'язаний з директором департаменту земельних ресурсів міста Києва Олексієм Поліщуком. Його дружина є засновником ще однієї спільній компанії з Юрієм Хапко. І ви чудово знаєте, що така висока посада, як директор департаменту земельних ресурсів міста Києва, це посада, яку він отримав завдяки Сергію Льовочкіну, одному із керівників опозиційного блоку. Наступна компанія, яка втратила свою землю за рахунок проведеної інвентаризації і, і того, що знайшли депутати зловживання землею, це ТОВ «Собі» чи ТОВ «Собі». Це два гектари землі, які було вилучено і повернуто у власність громади. Ми вважаємо, що ці фірми, а також особи, які пов'язані з цими фірмами, фірмами, можуть бути дуже зацікавленими в тому, щоб припинилась та важлива для громади річ, яка називається інвентаризація, яка була розпочата на початку року. І вдумайтесь, тільки десять відсотків було зроблено і проведено інвентаризації землі, і двадцять шостого лютого були прийняті відповідні рішення повернення громади цих незаконно вилучених земель, як через п'ять днів з'явилися правоохоронці інші, це військова прокуратура, яка вилучила сервер, яка вилучила черговий кадастровий план для того, щоб припинити проведення такої подальшої інвентаризації. Мабуть, правоохоронці підкупні, ті, які продажні, а також певні умовні власники були дуже занепокоєні в тому, що вони можуть і далі втратити гектари землі, які набули до того незаконно. І оці результати, це тільки результати перших кроків мера Вишгорода, який почав здійснювати, коли отримав цю посаду після того, коли його люди обрали. Чи не є це свідченням замовності, чи не є це свідченням зацікавленості в тому, щоб відсторонити мера, а ще краще кинути його у в'язницю? Партія «ВОЛЯ» та громада міста Вишгорода та громада району наполягає на тому, аби цією справу, справою займалось виключно Національне антикорупційне бюро. На позачерговій сесії міста Вишгорода міська рада одноголосно ухвалила звернення до Президента України, до виконуючого обов'язки Генерального прокурора України передати цю справу відповідно до чинного законодавства у підслідність Національного антикорупційного бюро. Також районна рада на своїй позачерговій сесії, Вишгородська районна рада, ухвалила на сесії рішення звернутися до президента і до виконуючого обов'язки прокурора негайно передати цю справу Національне антикорупційне бюро для проведення об'єктивного розслідування всіх фактів і всіх, всіх тих речей, які стосуються цієї кримінальної справи.
Натомість заступник прокурора Київської області Ярослав Бендик під час вчорашнього засідання в нашому підкомітеті повідомив, що прокуратура ще тільки буде звертатися обласна до Ге Пе У для того, щоб цю справу спрямувати до Національного антикорупційного бюро. Тобто станом на вчора обласна прокуратура не хотіла і не зробила відповідні звернення, незважаючи на те, що ще тиждень назад стало абсолютно очевидно, що ця справа є виключною компетенцією Національного антикорупційного бюро. Шановні колеги, партія «ВОЛЯ» вважає, що, що ця справа є сфабрикованою, що ця справа є замовною, що ця справа проти Олексія Момота спрямована для того, щоб знищити молоду людину, яка почала втілювати і здійснювати реальні реформи, яка почала повертати землі назад міській громаді і раніше до того розкрадені і розтягнуті. І на місці Олексія Момота міг бути будь-який мер по всій Україні, який так само візьметься чи буде братися за це. Тому для того, щоб ми зупинили реванш корупціонерів, реванш тих негідних забудівельників чи корумпованих правоохоронців, ми вимагаємо створення тимчасової слідчої комісії стосовно тих дій правоохоронців, які ми бачили за останні два тижні. Ми вимагаємо, щоб ми могли забезпечити, щоб наші правоохоронні органи були правоохоронними, а не каральними, а не інструментом в руках злочинців, а не інструмент, інструментом в руках корупціонерів. І тому ми вважаємо, що той прокурор, який має бути обраний виключно за конкурсом, виключно за конкурсом у, і поданий президентом у Верховну Раду, має забезпечити передачу цих справ в Національне антикорупційне бюро. Виключно Національне антикорупційне бюро повинно об'єктивно, неупереджено завершити розслідування цієї справи. Дякую вам за увагу.
Чи є запитання до пана Юрія? Немає запитань, ми вам дякуємо.